Те, що можливо вирогідність, що євроатлантична солідарність або співпраця може бути розірвана. Я б сказав би інакше, вона може бути переформатована. Не розірвана, а переформатована. Чому? І тут це важливо, це те, що, що ми, як українці, як ми держава, до цього часу не усвідомлюємо. І, до речі, багато хто з наших партнерів це так, так само не усвідомлює, але прийде час. Ми повинні розуміти одну річ. Не існує впливових Сполучених Штатів в світі без співпраці з Україною. От коли починався двадцять другий рік, казали про те, що російська армія друга в світі. Ми довели, що це не так. А от зараз, в двадцять п'ятому році, можемо сказати, що ще не факт, що американська армія перша в світі. Бо без наших технологій, без нашого поля бою, без наших військ, без нашого досвіду армія Сполучених Штатів не може реформуватися. А вони вже зазначають, і той же Хегсет, як до нього не відноситься. І багато інших генералів говорять про те, що армія Сполучених Штатів не здатна проводити станом сьогодні широкомасштабних воєнних дій по всьому світі. І вони вимушені нас використовувати для того, щоб реформуватися всередині. І вони це вже потроху починають розуміти. І тому в даному випадку, що б вони не казали, які б слова політичні і шалені ми не чули з берегів реки Потомак, багато чого іншого, вони стоять перед жорсткою дійсністю. Вони вимушені працювати з нами, подобається чи не подобається, задля себе в першу чергу.
Ні, ну було б добре, звісно, щоб нам.